Вітчизняний бізнес долучається до світових тенденцій в організації роботи персоналу, побудови маркетингу та поліпшення обслуговування. Так набирає популярності C R M-система. Програмне забезпечення покликане оптимізувати роботу, відслідковувати її результати і загалом покращити функціонування компанії. Втім, C R M – це не тільки софт, а й ціла філософія побудови бізнесу, вважають у компанії один ес Bitrix. Аби поділитися досвідом і залучити вітчизняних гравців ринку до передових підходів, вже цієї п'ятниці влаштовують галузеву конференцію, де усіма ноу-хау роботи поділяться відомі маркетологи, зокрема Ігор Ман та Олександр Левітас. Організатори очікують, що її відвідує понад пів тисячі власників компаній, топ-менеджерів та керівників відділів.
C R M – это прежде всего философия. Философия, идеология построения отношений с клиентами, которая состоит из трех частей. Это продажа, это маркетинг и лояльность или обслуживание. Очень много мероприятий проводится, в которых рассказывается, как продавать, но не как удерживать клиента, как заработать больше денег, но не как получить лояльных клиентов. Мы решили, что именно мы, мы сможем заняться этим, мы сможем рассказать людям о том, как правильно выстраивать долгосрочные, длительные отношения с клиентами.